Нащо? Нащо щось давати? Якщо лох сам з голою сракою біжить, ще й кудись добігає, 9 з 10 їх полягло по ходу пробіжки, але воєнкоми ще пришлють, нащо ж переживати, правильно? Така логіка, на жаль, у Верховного командування, і доки люди з військкоматів будуть поступати, тактика, стратегія управління не зміниться, тактика постановки задач не зміниться, і ніхто не буде берегти життя солдатів, доки не прийде розуміння, що закінчиться оця партія, і ви будете воювати силами пса патрону і 100 тисяч ЛГБТ військових. Тому я не буду нікого зараз закликати йти в військкомати, мобілізовуватися, бо доки люди не закінчаться, ніхто не зробить ніяких висновків. А доки ніхто висновків не буде робити, люди будуть закінчуватися максимально нікчемно і безглуздо. Це до того, що я говорив на початку, як підняття цієї теми допоможе нам перемогти. Бо лише коли закінчиться потік нових солдатів, почнуть берегти старих. Просто якщо це станеться в той момент, коли нових солдатів вже фізично не буде, це вже буде занадто пізно. Тому я абсолютно не засуджую тих людей, які ухиляються зараз від мобілізації. Ви правильно робите. Бо чим менше вас сюди прийде, чим швидше Верховне командування перегляне свій підхід до ведення бойових дій і приведе його хоча б до мінімальної відповідності з реальністю. А там уже можна буде закликати і мотивувати людей йти в армію, коли в цьому буде якийсь сенс, окрім як дурної смерті за чергову медійну картинку перемоги в лапках.